Вітаю на каналі сто тридцятого батальйону територіальної оборони. Розпочинаємо серію подкастів «Посади у війську». Підписуйтесь до нашого каналу і будьте в темі військових реалій. І так, сьогодні зафіксуємо відповіді на найпоширеніші запитання від цивільних та рекрутів при пошуку посади у війську. Запитання номер один. Чи можете підготувати мені відношення? Друзі, залюбки підготуємо і надішлемо рекомендаційний лист. Це те саме, що і відношення, але, як завжди, є але. Готові вам підготувати та надати тільки після співбесіди і погодження вашої кандидатури командиром визначеного підрозділу. І важливо зазначити, з жовтня двадцять четвертого року рекомендаційний лист оформлюється тільки у випадках, якщо громадянин України призивається на військову службу за контрактом. І другий – це чинний військовослужбовець планує переведення до іншої військової частини. Якщо вас примусово мобілізували і ви вже знаходитесь в навчальному центрі або в розподільчому пункті, рекомендаційні листи не мають сили. Ви вже мобілізований ресурс головнокомандувача, і ваш розподіл відбудеться з урахуванням пріоритетів на доукомплектування. Порада. Дійте на упередження. Знаєте, до якої частини готові долучитись? Скористайтесь прямою мобілізацією або долучайтесь до служби за контрактом. Якщо вже так стало, що вас примусово мобілізували, сфокусуйтесь на навчанні та розкажіть детально про ваш цивільний досвід представникам військової частини, які будуть допущені до відбору кандидатів. Запитання номер два. Де ви знаходитесь або на якому напрямку? Скажіть, будь ласка, а яка різниця, який саме напрямок? Будь-яка бойова частина може бути переміщена на будь-який інший напрямок. І в момент вашого запитання до моменту вашого зарахування напрямок може декілька разів змінитись. Порада. Якщо ви шукаєте конкретне місто для проходження служби, то так і кажіть: я шукаю посаду у війську для проходження служби у місті Києві. Чи можете щось запропонувати? Запитання номер три. А що у вас з ротаціями? Хочу їздити додому раз на місяць. Клас! Хороша новина. Наші бажання співпадають на сто відсотків. А ось для реалізації можливостей нам потрібно укомплектувати Збройні сили хоча б на дев'яносто відсотків.
Порада. Долучайтесь до сто тридцятого батальйону територіальної оборони, організуємо наші спільні мрії в реальність. Шукайте місце у війську, надішліть нам запит через сайт сто тридцять тро точка армі або за телефоном плюс три вісім нуль сімдесят три чотири дев'ять чотири нуль один тридцять. Доступний WhatsApp, Сигнал, Telegram. Підписуйтесь до каналу сто тридцятого батальйону і будьте в темі військових реалій.